Аромати чистоти бездоганні у будь-яку пору року, особливо влітку. Вони не можуть не подобатись, тож сьогодні мова піде саме про них. Аромат другої шкіри. Дуже інтимний, стійкий та витончений. Juliette Has A Gun Супердоза. Нещодавно я вирішила відновити його у своїй пам'яті і з вечора нанесла на зап'ястя. Що можу сказати? Супердоза є супердозою. Два душі зранку та ввечері, але у тренажерному залі я все ще відчувала цей нереальний чистий аромат. Laurent Mazzone Альдегіди. Для мене це аромат бездоганно випраної чистої білої білизни. Чомусь асоціації виникають саме із білим кольором. Уявіть собі, що ви вийшли із душу і на тілі лишилися краплі. Якби вони вміли передавати аромат, це був би саме альдегід від Mazzone. Дуже ніжний, шлейфовий та жіночний. Якщо шукаєте щось інтимне, обов'язково зверніть увагу саме на нього. Наступний у моїй підбірці є Byredo Blanche, але він трохи мильний. Уявіть собі, що на шовкову постільну білизну ви розкидали листя райських квітів. Настільки він ніжний та жіночний. У нього є як прихильники, так і люди, які його взагалі не люблять. Проте він настільки красивий, особисто на мій погляд, що просто не може не бути в цій підбірці. Ідемо далі. Французький нішовий парфумерний будинок Les EAUX Primordiales, аромат Couleur Primaire. Це найреалістичніший аромат чисто випраної білизни. Уявіть собі, що на ваш одяг ви просто насипали пральний порошок, і він прилип до нього. Так пахне саме він. Альдегіди, від яких трошки свербить у носі, але якими неможливо надихатись. Histoires Parfums один п'ять. Це аромат без аромату, аромат кольору нюд. Якщо ви втомилися від запахів, обов'язково спробуйте його. Він настільки ніжний, неначе ваша друга шкіра. Передає пробудження природи і звучить дуже чисто та тонко. І наостанок мій особистий фаворит Phil and Phil Easy for Ecstasy. Аромат е, на ніч. Аромат замість нічної сорочки, який дуже схожий на молекулу нуль два. До речі, обидва вони проблемні аромати. Не у сенсі аромати, які приносять проблеми, а аромати, які дуже багато хто взагалі не відчуває. Але для мене він дуже сексуальний, інтимний, жіночний, красивий і трішечки з фруктовою ноткою. Якщо ви ще з ним не знайомі, то обов'язково запишіть його у список своїх фаворитів, бо він нереальний красунчик. На сьогодні у мене все. Хочу сказати, що ароматів чистоти дійсно дуже багато і всі вони звучать по-різному.
Буду вам вдячна, якщо у коментарях напишете свої фаворити ароматів чистоти і тему, на яку чекаєте наступний випуск. Також не забувайте ставити ваші вподобайки і підписуватись. Всім па-па! Мені, мої очі – це треш. Так офіційно, що я не можу. <laughs>